Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. І сьогодні ми з вами поговоримо про працю людей навесні. Ви вже знаєте, що зараз квітень і усі люди активно працюють на городах та полях. Послухайте, будь ласка, розповідь. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня, пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, проса. На городах наприкінці травня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Пізніше садять картоплю, помідори та інші овочі. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито, пшеницю, піднімається і зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактористи у поле і орюють землю, а машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно на картину. Що ви на ній бачите? Подумайте. Тільки відповідайте повними реченнями. Дівчинка поливає квіти. Тато копає город. Мама білить дерева. Хлопчик саджає квіти. Так, скажіть, будь ласка, а навіщо мама білить стовбури дерев? Як ви думаєте? Так, для того, щоб їх не з'їли жучки. Так, молодці. Поміркуйте, чим навесні зайняті люди у саду, на городі, у полях. Ми вже це з вами обговорювали. Так, люди підготовують землю, городи, сади та поля до нового врожаю. Дітки, а скажіть, будь ласка, чи вся родина працює на городі та в саду? Чи, може, хтось лінується, не хоче працювати? Так, усі зайняті своїм ділом. Ви вже такого віку, коли ви вже можете допомагати батькам. Наприклад, дівчата можуть саджати або поливати квіти. Також хлопчики можуть саджати, а можуть вже навіть пробувати допомагати татові копати. Дітки, я вам зараз пропоную за допомогою нашої картини скласти речення. Але давайте спочатку пригадаємо, що ж таке речення. Пригадайте, будь ласка. Так, у реченні обов'язково про когось або про щось нам розповідається. А з чого складається речення?
Правильно, речення складається зі слів. А подумайте, будь ласка, яким може бути речення? Довгим чи коротким? Так, чим більше у реченні слів, тим воно довше. А якщо там одне чи два слова, а може й три, то це речення коротке. Готові? Дітки, подивіться, будь ласка, уважно, що робить тато? Подумайте, будь ласка. Тато лопатою копає город. Давайте викладемо це речення за допомогою схеми. Перше слово у нас головне. Ви пам'ятаєте, як ми його позначаємо? Тато лопатою копає город. Подивіться, будь ласка, скільки слів у цьому реченні? 4. Тато лопатою копає город. Молодці. Наступне запитання. Подивіться, будь ласка, що робить мама? Складіть, будь ласка, речення, відповідаючи на це запитання. Мама у саду білить дерева. Давайте його теж викладемо з вами. Перше головне слово мама. Друге допоміжне у. Пригадуйте, будь ласка, маленькою рисочка. Мама у саду білить дерева. Давайте порахуємо, скільки слів у цьому реченні. 1, 2, 3, 4, 5. Подивіться, будь ласка, і порівняйте перше речення та друге. Яке з них буде довшим? Так, друге речення у нас довге. А подивіться, будь ласка, чи вони схожі, чи, може, є якісь відмінності у них? Так, правильно, у першому реченні у нас не було допоміжного слова, а у другому у нас є допоміжне слово «у». Дітки, а тепер вам буде домашнє завдання. Будь ласка, самостійно придумайте та складіть речення про дітей. Що робить дівчинка? Так, що робить хлопчик? А ще, будь ласка, подумайте, будь ласка, що ви робите навесні, як ви допомагаєте батькам на городі та в саду. Та теж складіть, будь ласка, речення. Дітки, я вам пропоную зараз за допомогою картини вибрати нам слова та поділити їх на склади. Приготуйтесь. Перше слово – дерево. Скільки складів у слові дерево?
Так, правильно, 3. Паркан. 2. Будинок. 3. Молодці. Будинок. А дім? Скільки? 1. Молодці. Кульбаба. Кульбаба. 3. Правильно. Квітка. 2. Правильно. Квітка. Так. Город. Город. Так, 2. Молодці. Дітки, я вам пропоную вдома самостійно зробити звуковий аналіз слів і знаряддя праці. Давайте подивимось, будь ласка, чим копає тато? Лопатою. Що це у мами? Відро. А чим поливає квіти дівчинка? Лійка. Будь ласка, самостійно вдома зробіть звуковий аналіз слів лопата, відро, лійка. Дітки, а зараз ми з вами розберемо прислів'я про працю людей навесні. Послухайте, будь ласка, перше. Не піч годує, а поле. Ще раз, не піч годує, а поле. Подумайте, будь ласка, як ви розумієте це? Так, щоб на печі приготувати, треба спочатку у полі попрацювати. Щоб було з чого варити їсти, треба його виростити. Так, наступне. Земля годувальниця, а сама їсти не просить. Земля нас годує, а сама їсти не просить, тому що для неї корисно, коли люди за нею доглядають. Хто сіє та віє, той не збідніє. Так, якщо людина посіє зерно, попрацює у полі чи на городі, вона ніколи не буде бідною, тому що у неї завжди буде що їсти. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно на картинку. Тут люди працюють в саду та на городі. Але подивіться уважно, там деякі картинки не відповідають картинкам праці людей навесні. Я вам пропоную вдома розпечатати цю картинку та розфарбувати ті картинки, які відповідають праці людей навесні. Дітки, я впевнена, що ви навесні допомагаєте своїм батькам на городі та в саду. Бажаю вам приємного відпочинку на городі та в саду. На все добре, до побачення!